Слава Україні! Так, сьогодні сімнадцяте чи вісімнадцяте, сімнадцяте червня. Значить, знаходжуся на сої класичній, там, де показував роботу Ацифен і Кломазон. Ось пройшло вже днів, а скільки вже пройшло? То вже днів десять, а то й, ну, до двох тижнів. І ось як бачимо, яка, який результат їх роботи, цих двох гербіцидів. Лобода одійшла, росте. Та, що більша, ось яка вона гарна, ворона. Її спочатку було крутило, ламало, якось так, ну, очевидно, не дуже крутило, ламало. Ну, в кінці кінців бачимо результат. Значить, це тут у мене гектарчик, оце ж цей поле, оце найпроблемніша частина, оцей низок. Це тут гектарів, ну, цього низка, може, проблемного, такого щось. Отаке, плюс-мінус там гірше, трошки там краще. Десь два, може два з половиною гектари. Ну, в общем, низ оцей. Оце, де бачимо, біліє, оце, оце, в принципі, найпроблемніше. Тут хвощ, лобода, осоти, ну, по хвощу. Ось такий його стан. Подавлений. Я не скажу, що прибрало, ну подавлений. Потім лобода ось є. Взагалі себе прекрасно почуває. Отут її вжарило. Отут ось трошки крутнуло їй стебло. І вона далі тоді вона вижила, одійшла і пішла рости. Значить, що роблю? Зараз тут вношу. Уже контрольний контроль роблю. Це для тих, хто, може, думає вирощувати класичну сою. Четвертий раз заїхав з оприскувачем ґрунтовий. Потім е, був ацифен Кломазон. Потім е, третій раз це був протизлаковий. І четвертий раз це зараз працюю Базагран, десь півтори літри на гектар. Кломазону даю ще нуль тридцять п'ять і дав ще половинну норму Harmony Classic, це сімнадцять з половиною грам. Отаку суміш по сої, по фазі розвитку. Так, деякі рослинки. Тут ось у нас раз, два, три, чотири. Чотири, ось п'ятий на виході, є вже де п'ятий трошки більший, є де четвертий. Ну, отаке. Загальна ця десь третій, четвертий трійчастий. Повністю розкриті. Ось раз, два, три, ось четвертий. Так, значить, по трійчастих листках, оце ще два слова хотів сказати. Соя, яка рідко сіється, вона гілкується. Фаза її розвитку – це основні трійчасті листки. Тобто є ось гілочки, тут да, маленькі, ось один, два, три. Ну, в общем, ми рахуємо для визначення фази сої основні трійчасті листочки. Це один, ось один, другий, третій і ось четвертий розкривається. Тут четвертий.
Так, тут ось рахуємо. Ось дуже гарний екземпляр. Тут якщо всі трійчасті рахувати, то раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це вже ось сьомий виходить. Ну, якщо правильно, тобто для визначення фази внесення гербіциду, то дивимося. Тут була ось сім'ядолька, вона погілкувалася. Далі примордіальні листочки, вона гілочки там кидає. І далі ось трійчастий один, трійчастий другий, трійчастий третій, четвертий ось такий. І ось де п'ятий у нас. П'ятий ще не розкрився, маленький. Значить, один рік позаминулий, здається, там є відео, я показував досвід роботи по п'ятому трійчастому. Базагран півтори і Кломазон нуль п'ять. Спрацювало воно то на оцю всю фігню. Половинна норма Хармоні, Класік, оригінал. Ну, воно там Класік Форте зараз називається. Потім півтори базаграну і чого нуль тридцять п'ять кломазону, того що в цьому році загальна доза кломазону по цьому полю вже буде нуль вісім. Тут планується на слідуючий рік соя, через що я, в принципі, його і вношу не боюся, то буде такий результат. Ну, далі ось, ось цей ацифен, ось дивимося, ось. Наче ось взяв, ось одну спалив поряд, ось прижарив, ось прижарив, а ось і відходить, відійшла. І ось те саме, відійшла. Ще таке ось, ось, таке, як ще, ще й друга хвиля пішла. Коротше, трошки її то ґрунтові. Ну ось, да, є воно, воно ось вилазить ось, і ще, походу, кломазон працює, то трошки прижарює. Ну, вирішив уже добити через те, що залишу тут оце, <laughs> подивимося, як соя ще на це відреагує, це саме цікаво буде. Може тут буде наскільки чисте поле, що, що взагалі чисте. Ну, подивимося, поекспериментуємо, побачимо, що воно буде. Це така соя взагалі, в принципі, зараз вже пішла в такий активний ріст. Вона вже, як бачимо, рядочки набирає. Я думаю, що десь до першого липня вона повинна плюс-мінус рядочки вже прикрити. Так, значить, імідаклоприд. Ось де соняшник чахкало, чахкало, ну, як бачимо, серединка почала відходити. Не буду виривати, може десь тут буду ходити, побачу. Ось де яка... А, це їй щось тут одірвало, надірвало. Ну, ось покрутило її, ну, як гідра. Одну голову скрутив, десять виросло. Ось де більша лобода, і то чахла, чахла ось. І не дочахла, не знаю. Ну, я думаю, що треба було просто в ранішу фазу заїжджати працювати цим гербіцидом. Через те, що лобода була вже в той момент переросша в основному оця. Подивимося. А це воно отут найстрашніше. Кажу, далі отуди, трошки там бугорок, то там значно краща ситуація. Це впоперек таке. В общем, щось десь може забув, щось десь когось може цікавить ще, то пишіть, коментуйте. Все, всім дякую за увагу.